Ще у перші роки народження нашої держави один з українських товаровиробників поставив французькому фермеру запитання, як він співпрацює з місцевою та центральною владою. Його порада була однозначною. Якщо ваші фермери не навчаться об'єднуватися і не примусять владу спілкуватися із собою на «ви», нічого тоді у вас не вийде. Не слід нікому давати забувати, що саме вітчизняний сільгоспвиробник є основою продовольчої незалежності. В усіх ваших бідах шістдесят відсотків ваша провина, а сорок відсотків – держави. Правильні золоті слова. Члени Асоціації товаровиробників сільськогосподарської продукції Луганщини «СОЛАРД» добре розуміють свою суть. Вони давно зрозуміли, що один у полі не воїн. Ця організація об'єднує не тільки сільськогосподарських товаровиробників, але й тих, які займаються переробкою, зберіганням та реалізацією продукції як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках. Серед п'ятнадцяти членів асоціації директор агрофірми «Должанська» Свердловського району Григорій Павлович Ковтун, товариства з обмеженою відповідальністю «Айдар» Марківського району Віктор Іванович Природа, відкритого акціонерного товариства «Луганськмлин» Зінаїда Гаврилівна Надьон та інші поважні в області керівники. Далеко не завжди рядовим, працюючим по суті справи поодинці сільськогосподарським формуванням, забезпечено вільний доступ до реалізованих державою програм з підтримки сільських товаровиробників. Наприклад, до участі в акціях аграрного фонду із закупівлі зерна, продажу нафтопродуктів, мінеральних добрив.
Сегодня э, фактически экспорт муки запрещен. Нету официального запрета, но есть телефонное право, и сегодня э, таможенная служба применяет все возможные и невозможные способы и просто поставили стоп в вопросах экспорта муки. Это просто подрыв экономики не только нашего предприятия, а вообще государственной экономической стратегической политики, и приведет оно очень плачевным последствиям.
Після довгих роздумів, численних спілкувань з колегами, аграрії прийшли до одного. Потрібен орган, який шляхом централізації окремих господарських та управлінських функцій його засновників координував би їхню господарську діяльність для досягнення лучних результатів. Організатори провели кілька попередніх зустрічей, на яких окреслили контури майбутнього об'єднання, виробили проєкт статуту. А в березні поточного року відбулися установчі збори і створена асоціація «СОЛАРД». Її назва означає родючість землі, яка отримує світло і тепло від сонця. Асоціація не є прибутковою організацією, існує за рахунок внесків її членів. Але при цьому передбачено вирішення громад господарських завдань шляхом об'єднання фінансових та інших ресурсів учасників. Основні принципи – добровільне входження до асоціації та, відповідно, вихід з неї, рівноправність, господарська самостійність членів, вирішення питань з урахуванням інтересів усіх учасників, солідарність і взаємодопомога у вирішенні організаційних, технічних, економічних, фінансових, правових, соціальних, наукових та інших завдань.
Передбачено виконавчий орган асоціації, що складається з декількох фахівців, які повинні зосередити свою роботу на трьох головних напрямках: інформування і захист інтересів членів в юридичному полі, економічному – інформувати про ринки засобів виробництва і сільгосппродукції, та організаційно-господарському для оперативного вирішення цих питань. Члени асоціації мають намір і готові співпрацювати з обласною та районними адміністраціями, обласною та районними радами, без будь-яких застережень і умов для користі сільгосптоваровиробників Луганщини та регіону в цілому.
После прихода президента к власти, первое, что он обратился к бизнес-структурам, чтобы мы дали свои предложения, ну, я в частности говорю за аграрный сектор, местным властям, центральным органам власти, что мешает нам работать, как мы видим проблемы, какие проблемы, как мы их должны решать. Мы сделали ряд предложений. Это касалось, касалось хранения зерна, это касалось вопроса животноводства, производства овощей, ну, можно сказать, инфраструктуры области. Но программа наша не была поддержана и практически не была услышана. Также мы обратились потом в кабинет министров после этого. Ответ пришел аналогичный, что в принципе вопросы рассматриваются, но когда будут решаться, неизвестно.
Вітчизняні сільгоспвиробники сьогодні працюють серед багатьох ризиків. І хто тільки не намагається покомандувати ними. Самотужки важко дати відсіч усім розумникам, що прагнуть сісти на шию виробникам сільгосппродукції.
Государство планирует выделить в будущем году три миллиарда гривен на закупку поголовья. Но вопрос, где его найти? Мы выступили с предложением для того, чтобы на базе тех хозяйств, где сохранено животноводство и есть опыт занятия животноводством со сложным делом, так как и делают в тех странах, где эта проблема, на возвратной основе получить позыку через какое-то времени, но продолжать развивать животноводство и кормить наших людей. Потому что мы понимаем, что натуральные продукты, продукты, которые производятся непосредственно в регионе, они должны тут и потребляться.
Об'єднавшись в обласну асоціацію, її учасники розуміють і відчувають, що не залишаться сам на сам зі своїми проблемами і бідами.
Я начинал с нуля, с миллионом долгов меня повесили, но мы потихонечку вышли с этого. Вот, занимаемся животноводством, занимаемся растениеводством. Вот животноводством мы с Григорием Павловичем.
Член Аграрного союзу України Василь Володимирович Мітін нагадав, що на початку цього року учасники Аграрного форуму України вже звертали увагу уряду на згортання державної підтримки галузі тваринництва, подальшого нарощування імпорту м'ясної та молочної продукції, нестабільність в продажах ринку.
Пояснюємо, що сільськогосподарські, фермерські та особисті сільські господарства не можуть ефективно працювати в умовах нестабільності цін, постійного тиску на ринок монопольних структур. Добре відома безкомпромісна позиція Аграрного союзу України в захисті вітчизняних виробників від недобросовісної конкуренції, зокрема від навалу низькосортного імпортного м'яса на внутрішній ринок. Тоді владу було рішуче попереджено про наслідки такої недалекоглядної політики. Аграрний союз України, членом якого є Василь Мітін, завжди активно протидіяв тим, хто брався підсадити нашу державу на голод імпортної продовольчої залежності. Він навів чимало конкретних прикладів, коли через ввезення тієї чи іншої імпортної продукції гинули цілі галузі. Так, імпорт вовни, що був спочатку дешевий, а потім відчутно подорожчав, практично знищив вівчарство.
Овцеводство как такое, оно осталось на любительской основе. У меня когда-то, когда я, значит, начинал работать тридцать два года назад, значит, выходное поголовье было, значит, до двадцати тысяч голов овец. Сейчас их осталось две тысячи. Почему? Не потому, что мы не хотели заниматься или не могли, а потому что на сегодня в Украине не востребована шерсть вообще как таковая, она никому не нужна. Сейчас, значит, скажем, пострижешь овцепоголовье, и шерсть, она никто ее не покупает, она никому не нужна.
Питання підготовки кадрів для аграріїв підняв на засіданні асоціації Віталій Миколайович Мітько.
У нас очень, можно сказать, дикий, дикий кадровый голод. Потому что мы действительно сегодня переходим на новые технологии, новую технику, но кадры у нас остались прежние, и обучение кадров практически не изменилось. Оно как было на том уровне двадцать лет назад. За все время, сколько я работаю, больше года у меня агроном не держится. То же самое по инженерной службе. Очень мало хороших специалистов. И если они есть хорошие, у нас, скажем так, нет возможности поднимать их уровень.
Одним із завдань асоціації буде ініціювання та лобіювання прийняття державними та місцевими органами влади нормативних актів, які враховують інтереси сільських товаровиробників і мешканців села в цілому. Розуміючи невідворотність процесу інтегрування економіки України у світову економіку, члени асоціації вважають, що одним з головних напрямків в її роботі має стати співробітництво з партнерами-аграріями, як далекого, так і близького зарубіжжя. При цьому мають намір діяти суворо в рамках антимонопольного законодавства. Планують мати свій сайт в інтернеті, де будуть розміщувати інформацію про свої продажі та плани на майбутнє. У планах також організувати в обласному центрі при асоціації аграрний клуб, де його учасники, а в подальшому не тільки вони, могли б отримати необхідну інформацію або консультацію, зустрітися з діловим партнером, просто провести час і подискутувати про наболілі проблеми села з колегами. Не виключено, що надалі вийдуть на інші напрямки роботи, які будуть сприяти більш динамічному розвитку агропромислового комплексу області.
Вони відкриті для співпраці з будь-якими партнерами і запрошують до асоціації всіх, хто готовий працювати з ними і поділяє також їхні погляди.
От имени наших членов ассоциации мы хотим поздравить всех работников сельского хозяйства с прекрасным праздником, пожелать им успехов в труде, здоровья, дальнейшего развития. И сегодня я хочу сказать, что двери ассоциации открыты для всех. Мы приглашаем руководителей любых хозяйств с любым количеством земли. Никаких особых обязательств для этого не требуется. Все решения тут принимаются коллегиально. Все, что касается самостоятельности предприятий, это ни в коей мере не ущемляется. Поэтому, пожалуйста, двери открыты для всех хозяйств.